Юрій Луценко уже двічі засуджений і за крок до колонії. Судді винесли екс-міністрові внутрішніх справ іще один вирок, а тюремники одразу заявили, що готові етапувати його до колонії. Анастасія Станко про судний день докладніше.
Вирок Юрію Луценку вони не просплять. Про судове засідання мешканців столичного Печерська від восьмої ранку сповіщає труба. Під ностальгічні мотиви в Дім правосуддя вперше за останні півроку прямують і журналісти. Хоч другу справу проти екс-міністра розглядали без телекамер, вердикт знімати дозволили. Юрія Луценка завели до зали раніше за всіх. Хоч за ґратами він майже півтора року, колишній головний міліціонер був у доброму гуморі. Вирок у так званій справі отруєння Віктора Ющенка суддя Ганна Медушевська виголошувала майже дві години. І увесь цей час її акомпонували прихильники Юрія Луценка за вікном.
Головуючого судді Медушевської, присекретарі Крохмальовій, за участю прокурорів Клименка, Зінченка, Лобаня, захисників Луценка, Баганського.
Спиною до судді так слухали вирок адвокати і дружина колишнього очільника ем ве ес. Самого ув'язненого вердикт Феміди, здавалося, узагалі не цікавить. Поки суддя читає вголос, екс-міністр встигає поговорити із дружиною про синів, із соратниками про вибори. Врешті Ганна Медушевська оголошує Юрія Луценка винним в службовій халатності. Суд вважає, екс-міністр незаконно дозволив стежити за водієм екс-заступника голови ес бе у в рамках справи про отруєння Ющенка.
Луценка Юрія Віталійовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання, передбачене санкцією статті у виді двох років.
Та терміну за ґратами Луценко цей вирок не додасть. Помаранчевий міністр вже був засуджений до чотирьох років ув'язнення за попередньою справою. І більший вирок поглине менший. Щоправда, сам екс-головний міліціонер від того не радіє.
Я обіцяю вам, що не дивлячись на цей вирок, не дивлячись на те, що мене ближчим часом відправлять в колонію, я буду робити все від мене залежне, щоб нинішню правлячу мафію відправити в минуле.
Прокуратура просила для Луценка ще більшого покарання, та вирок Феміди сторона обвинувачення вважає справедливим.
Засуджений Луценко Має відбувати покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі. На сьогоднішній день відпали підстави для його подальшого утримання в умовах київського СІЗО, і він має бути етапований до виправно-трудової установи.
Адвокати Луценка вже готуються подавати апеляцію, однак підтверджують, це не завадить судовим виконавцям відправити Луценка в колонію.
Вирок винесений відносно Луценка незаконно, не на підставі зібраних по справі матеріалів досудового слідства і судового слідства, і без урахування вимог Конституції України і кримінально-процесуального законодавства України.
Апеляцію адвокати підготують протягом п'ятнадцяти днів. Луценка ж найімовірніше відправлять в колонію для колишніх працівників міліції в Чернігівську область вже наступного тижня. Дружина засудженого до проводів чоловіка в колонію готова. Каже, сумки вже зібрані.
До нього буде ставлення з повагою, як до міністра, який відстоював повністю, особливо на другому процесі це було видно, відстоював позицію саме міліції, яка хоче працювати.
Анастасія Станко та Василь Мартищенко, ТВі.